Сьогодні ми тут зібралися, бо я вам хочу розповісти про прикру ситуацію, яка трапилася з українською церквою тут в Канаді. І ваша підтримка буде дуже важлива, тому що хто не знає і хто знає, я дуже сильно люблю українську історію, і я дуже поважаю українську історію. І я вважаю, що її потрібно підтримувати і розповідати про неї. Тому я не один раз знімав на цьому каналі різні відеоролики, де я вам показував канадські степи, українські церкви, цвинтарі в канадських степах та також закинуті будинки наших українців колишніх. І я буду продовжувати це робити. Планую знімати дуже такі цікаві відеоролики скоро і їхати на таку експедицію. Тому я вас прошу, продовжуйте підтримувати мене, тому що я багато вам назад даю і я відтворюю назад нашу українську історію в просторах Ютуба. І це важливо. Багато людей дивляться ці відеоролики, і хтось може натрапити в один день на цей відеоролик, хто може змінити багато і допоможе мені змінити багато. Тому залишіть прямо зараз вподобайку, це вам абсолютно нічого не коштує. Не забудьте перевірити вашу підписку або підписатися на канал, якщо ви тут абсолютно нові. І я буду працювати і продовжити працювати задля вас старанно і ефективно. Мене завжди за душу просто бере, коли я виїжджаю з Едмонтона, їду сто-двісті кілометрів від Едмонтона, заїжджаю в ці степи канадські, де абсолютно нічого немає навколо, крім там от далині одної церкви. І ви навіть не можете уявити, що в цих канадських степах наші українські церкви, вони є найвищими спорудами, люди колись там збиралися. І коли ви заходите в ці церкви, ви заходите в підвальні приміщення, там, де вони колись збиралися, їли вареники, варили борщ, там ще навіть закинуті кухні є, також багато різних фотографій, хор колись люди підтримували. Це просто серце, знаєте, кров'ю обливається, тому що прикро, що колись це було комусь потрібно, а тепер абсолютно там занепад, тишина, і з тим всім, як то кажуть, і пропадає наша українська історія. І це, це дуже м, болить, це болить, коли ви там є, коли ви це бачите на власні очі, але коли ви показуєте це іншим людям, і люди бачать життя наших українців, тих українців, які колись давно навіть не могли собі уявити, що тисячі, тисячі людей, потенційно навіть мільйони людей будуть бачити їхню церкву навіть, їхнє поселення, їхню хатину закинуту. Це просто, напевно, точно вам подобається і це не може не надихати. Ви, напевно, себе запитуєте, чому, чому ці всі села пропали, чому не було ніякого